Усвідомлюючи європейську ідентичність українського народу з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки і стабільності на європейському континенті, засвідчуючи відданість ідеалам та цінностям демократії, підтримуючи ініціативи молодіжних та інших громадських об'єднань, восьмого травня дві тисячі двадцять третього року був підписаний указ Президента України, в якому День Європи в Україні тепер відзначається щороку дев'ятого травня спільно з державами Європейського Союзу. На День Європи ми шануємо наші спільні цінності, спільну історію та те, що найголовніше – наше спільне майбутнє. Сьогодні по всій Україні на знак єдності з Європою ми підняли і прапор Євросоюзу. В Україні День Європи почали відзначати ще у дві тисячі третьому році. Враховуючи події Євромайдану та підписання Україною угоди про асоціацію з Є С у дві тисячі чотирнадцятому році, відзначення цього дня набуло символічного значення. Бо українці на Євромайдані вкотре довели світові, що ми не просто обрали шлях до Європи, а й готові до, за нього боротися, відстоюючи власні права та свободи.
Сьогодні, в День Європи в Україні, я хочу зазначити єдине, що головною рушійною силою до європейських цінностей в Україні є наша молодь. Але зараз Україна з часів Майдану, коли молодь стала на захисті європейських цінностей і постраждала, до цього часу ми ведемо боротьбу з російським окупантом, з ворогом, який не пускає нашу Україну до Європи. Але ми самі повинні пройти складний шлях для того, щоб кожен мешканець України в собі зрозумів, що треба зробити йому для того, щоб прийняти ці європейські цінності. І це стосується всього. Поведінки на вулиці, поведінки в своїй сім'ї, і сприйняття, і взаємоповаги один до одного. Я впевнений, що покроково ми обов'язково прийдемо, пройдемо до шляху Європи і війдемо в єдину міцну сім'ю. Я в це вірю.
Але кожен повинен працювати на своєму місці.
Цей день вважається днем народження Європейського Союзу. І для України це теж дуже важлива дата, тому що Україна – це Європа. І ми доводимо це, зупиняючи російську навалу і роблячи крок за кроком а, зміни, необхідні для вступу до Європейського Союзу.
Сьогодні день, коли єднана молодь – майбутнє Європи. І нехай наші ідеї, енергія та творчість будуть вітром у вітрилах нашого європейського корабля. Нехай ми разом рухаємося до кращого та світлішого майбутнього. Дякую.
Україна героїчно, мужньо та самовіддано боронить власний цивілізований вибір, свою незалежність, суверенітет, територіальну цілісність та демократичні європейські цінності. Ціною власного життя українські герої захищають не лише Україну від загарбника, але й усю Європу. І сьогоднішній день є символом вільного шляху, співпраці між суверенними націями, що ґрунтуються на спільних цінностях та інтересах миру, солідарності, демократії, добробуту людей. Всім нам перемоги та мирного неба. Слава Україні!